Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам своє замовлення з сайту NOTINO. Тільки но його отримала і одразу ж хочу про все розповісти, тому що деякі продукти буду брати в використання. Які були бонуси цього замовлення? По-перше, безкоштовна доставка при замовленні будь-яких продуктів. Можна було замовити навіть один якийсь, навіть і бюджетний товар, і доставка би була безкоштовна. І друге, це подарунки до обраних брендів на певну суму покупки. Якраз були подарунки до тих продуктів і тих брендів, які я хотіла замовити, тому вирішила зробити цю покупку. По-перше, покажу вам продукцію бренду Bioderma. Ось ця олійка для очищення шкіри тіла. Давно вже хотіла її спробувати, а зараз вона мені дуже знадобиться, тому що чомусь сильно пересушена шкіра. Можливо, через запалення, можливо, якісь інші причини. Тут об'єм великий, 1 літр, зручний дозатор, зручно буде використовувати. На сайті вказано, що ефективно очищає, інтенсивно живить, зволожує впродовж 24 годин, зменшує відчуття стягнення шкіри, захищаючи її від подразнення. Кремова нежирна текстура забезпечує делікатне очищення, враховує потребу чутливої шкіри, гіпоалергенна, не подразнює шкіру та очі. Не містить парабенів, барвників і мильних компонентів. Також виробник вказує, що можна використовувати для обличчя і для тіла. Для обличчя я, звичайно ж, не ризикну спробувати, а для тіла в самий раз. Підходить для купання в ванні та прийому душу. Для чутливої, сухої, атопічної шкіри та шкіри, враженої екземою. Бачила в Наталки з Києва цю олійку, вона її дуже хвалила, і тому я теж вирішила спробувати. А зараз користуюсь гелем для душа від бренду Derma B. Це корейський бренд, замовляла на сайті IHERB, вам показувала. Також в об'ємі 1 літр, вже десь наполовину використала і буду їх чергувати один з іншим. Дана олійка із серії Atoderm. І другий засіб для очищення шкіри тіла я взяла в запас також із серії Atoderm, а це крем для душа. Там на сайті є такий самий гель для душа, але я взяла Все ж таки крем, мені здається, що буде більш ніжний до шкіри. Вказано, що дарує шкірі м'якість, зволоження та ніжність, усуваючи неприємне відчуття стягнення. Об'єм 1 літр, як у цього засобу. Забезпечує делікатне та ретельне очищення, зміцнює захисний бар'єр шкіри, зволожуючи її, захищає від надмірної сухості при частому митті, має легкий та свіжий аромат, гіпоалергенний, підходить для дітей та дорослих. Стимулює виділення гіалуронової кислоти, допомагаючи поповнити запас ліпідів. Також серед інгредієнтів є рослинні олії, глюконат цинку, він сприяє відновленню та заспокоєнню, не містить консервантів. Даний засіб, як вказано на упаковці, для дуже сухої та чутливої шкіри. Якщо користувалися таким кремом, напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях, буде корисно прочитати. І в подарунок до цих засобів я отримала крем Bioderma, також із серії A-DERM в об'ємі 200 мл. Дуже часто буває така акція, що на вибір дається крем такий в об'ємі 200 мл або ось ця олійка в об'ємі 200 мл. При купівлі від 1300 гривень, по-моєму, була така акція. Це поживний крем для тіла, забезпечує довготривале зволоження чутливої шкіри, дарує їй шовковистість і ніжність та захищає від сухості. Завдяки ефективним речовинам, що входять до його складу, засіб зміцнює природний бар'єр шкіри та запобігає подразненню. Його властивості, так вказано на сайті, покращує зволоження шкіри на 80% після першого використання, утримує в шкірі вологість впродовж тривалого часу, робить шкіру ніжною та м'якою на дотик, запобігає подразненню шкіри, зміцнює природний бар'єр, не закупорює пори. В складі зволожуючі речовини сприяють утриманню води у верхніх шарах шкіри, поживні та відновлювальні речовини запобігають подразненню шкіри і не містить ароматизаторів, що дуже добре. Про цей крем я чула багато хороших відгуків, також його зараз відкрию і спробую. А потім вам обов'язково розповім, сподобався чи ні.
Ще, дівчатка, хотіла дати вам свій відгук на бальзам Bioderma, також із серії Atoderm, який мені дуже сподобався. Зараз це мій улюблений бальзам. Якщо у вас суха проблемна шкіра губ, обов'язково спробуйте. Об'єм 4 грама, він у стіку, дуже приємний малиновий аромат, сам бальзам безбарвний і неймовірний ефект після використання. До нього постійно тягнеться рука. Інші бальзами, які я замовляла на сайті IHERB, зараз в мене просто забуті, тому що я знайшла ось такий must-have. І другий бренд з сайту NOTINO, з яким я зараз почну своє знайомство, це бренд A-DERMA. Продукти прийшли запаковані в таку поліетиленову плівку. Зараз будемо разом відкривати і дивитись. І перший продукт від цього бренду, який я для себе обрала, це крем-емолент для тіла із серії Eczema Control в об'ємі 400 мл зі зручним дозатором. Вказано на сайті, що даний крем інтенсивно живить і зменшує сухість шкіри, миттєво знімає свербіж, надовго знімає подразнення і почервоніння, пом'якшує, зміцнює природний бар'єр шкіри, відновлює баланс мікробіому шкіри, кремова налипка і нежирна текстура, ідеально підходить для сухої шкіри зі схильністю до атопічної екземи, підходить для новороджених немовлят, дітей і дорослих, призначений для щоденного користування. В складі 95% компонентів природного походження, екстракт паростків вівса, який знімає свербіж і зменшує почервоніння і подразнення, філаксерин і вітамін В3, вони запобігають сухості і зміцнюють захисний бар'єр шкіри, і екстракт вівса відновлює баланс мікробіому. Крем додатково запакований в поліетиленову плівку, дуже подобається, як він візуально виглядає. Ось тут три крапельки, із них дві закрашені помаранчевим кольором. Вказано, що річ, тобто насичена формула, виготовлено в Франції. Компанія Pierre Fabre – це та сама компанія, яка випускає продукцію бренду Avène. І термін придатності до 02.2027.
Другим продуктом я обрала крем для рук. Тут у нас 99% компонентів натурального походження. Крем в об'ємі 50 мл. Він вказано, що досконало зволожує шкіру рук, забезпечуючи необхідне зволоження. Миттєво поглинається, зволожує та живить шкіру, надає шкірі ніжності, еластичності, не залишає жирної плівки, захищає шкіру для всіх типів, зволоження, регенерація та живлення. З активних компонентів тут гіалуронова кислота та екстракт вівса, в принципі, як у всіх продуктів цього бренду. І у подарунок до продукції цього бренду, його обирати було неможливо, він був один на сайті представлений, крем Кокон для дорослих та дітей, в тому числі немовлят, для шкіри обличчя та тіла в об'ємі 50 мл. Також там на сайті є версія 200 мл. Прийшов у коробочці. Термін придатності тут до 10.2026, хороший термін. Вказано, що зволожує шкіру впродовж 24 годин, ефективно захищає від подразнення, зміцнює захисний бар'єр шкіри, робить шкіру ніжною та шовковистою для дітей та немовлят. Можна використовувати для обличчя, схвалено дерматологами. 100% матерів зазначили, що крем ефективно живить, зволожує шкіру дитини та захищає від агресивних зовнішніх впливів. Мені здається, що такий крем буде дуже доречний взимку. 90% інгредієнтів натурального походження, екстракт вівса надає шкірі м'якості та забезпечує щоденний захист від подразнень. Емульгатор на основі рідких кристалів робить шкіру пружною та оксамитово м'якою на тривалий час. І міститься в складі натуральний ліпідний комплекс. Будемо пробувати, дуже цікаво ознайомитись з цими продуктами. І сайт NOTINO дуже часто дає подарунки до купівлі аптечних брендів, таких як Bioderma, Vichy, La Roche-Posay. Іноді буває і подарунки до бренду Avène та цього бренду A-DERMA, вони з одного концерну. Друзі, якщо щось купляли від A-DERMA, пишіть також в коментарях, які продукти вам сподобались. Якщо це відео було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть, чи сподобалось вам це відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!